У вас болить живіт, або є нудота, або відчуття гіркого в роті, куди, скорше за все, вас одразу направить терапевт? На УЗД органів черевної порожнини. А які знахідки частіше всього бувають на УЗД органів черевної порожнини? Це частіше всього доброякісні знахідки, типу гемангіоми печінки, поліпи жовчного міхура, камні в жовчному міхурі, якісь можуть бути поодинокі навіть кісти. Це все доброякісні знахідки. І для цих скарг, скорше за все, буде важливо знайти саме камінці в жовчному міхурі, тому що всі інші знахідки не впливають, не дають цих скарг на нудоту, гіркоту в роті. І якщо у вас знайшли камні в жовчному міхурі, то варто звернутися і